Княжна, зоря моя вечірня, з'їди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сумне. Сідає, як у дня пра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віте, а не відтагу, йдається, нехрещені діти, як у полі. В кулак ночує, а сич в лісі та настрісі, недолю віщує, як сон трива при долині вночі розсвітає, А про людей, та нехаєм. Я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моє, мій друже єдиний, і хто зна, що діється в нас на Україні.